Привіт, друзі! Я Іван, менеджер Kvartal Real Estate. Сьогодні головне про ринок нерухомості Ірпеня без води, лише факти, тренди й висновки, які допоможуть вам прийняти фінансові рішення. Первинний ринок активізувався. Синергія Сіті здала одразу три будинки. Це двадцять сьомий, тридцять перший та тридцять другий. Це важливий крок. Готовий фонд дорівнює реальна ліквідність і зростання довіри покупців. З першого грудня очікується підвищення цін у Синергії. Чому? Ну, бо бачать попит, якщо девелопер піднімає ціни, ринок рухається уверх. У продажу з'явилося двадцять п'ять житлових комплексів з термінами здачі у двадцять п'ятому році. А це означає вибір і під заселення найближчим часом, і для інвестиції. Так сказати, доходів плюс капіталізація. Загальноукраїнські тренди тиснуть на ціни. Тренд зростання вартості житла по Україні продовжується навіть при обмеженій пропозиції. Ірпінь – один з лідерів за темпами відновлення і повернення попиту. Девелопери активно відновлюють стартові продажі, ринок ожив, конкуренція повертається. У проектах, як будівництво на очах, рухається вперед. Це ключові докази не просто на словах, а реальні будмайданчики. Соціальний фактор і повернення міста. Держава продовжує програми підтримки для тих, чиє житло зруйноване. Частина квартир в новобудовах буде виділена під відновлення, а це додатковий попит. Інвестиційний інтерес повертається. Ірпінь знову у фокусі інвесторів. Близькість до Києва плюс зелений район плюс ліквідність дорівнює вже угоди на ранніх стадіях. Місто готує сімдесят плюс об'єктів відбудови, школи, садки, дороги. Інфраструктура росте, а значить, росте й ціна квадратного метра. Ринок повернувся в фазу стабільного відновлення. Більше готових будинків, старт продажів нових черг, обмежена пропозиція, попит зростає швидше, ніж квадратні метри. А коли попит більший за пропозицію, зрозуміло, що буде з цінами. Прогноз на грудень. Підвищення цін у великих гравців, менше акцій, більше броней. Тож, якщо плануєте покупку, найкращий момент був учора. Другий найкращий момент – сьогодні. Якщо вам потрібен чесний аналіз і підбір без переплат, пишіть у директ або телефонуйте. Kvartal Real Estate допоможе знайти житло, яке зростатиме в ціні, а не в проблемах.